Під час вторгнення частка людей, які читають книги щодня, зросла вдвічі. Про це свідчать результати дослідження Українського інституту книги. У 2023 році 17% опитаних щодня читали книги на дозвіллі. У 2020-му ця частка становила 8%, а у 2018-му – 11%. Частка людей, які ніколи не відпочивають з книгами, майже незмінна – близько 30%. Решта читають книги кілька разів або на тиждень, або на рік, або на місяць. Чи їм важко відповісти? Ми вирішили дізнатися, чи полюбляють житомиряни читати та яку останню книгу вони прочитали.
Гаррі Поттер.
Як давно?
5 місяців тому.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі ставитесь до читання?
Ну, класно. Читання — це круто. Треба, ну, підвищувати свою розумову діяльність. І, ну, якби книжки допомагають ярче виражати свої ці думки.
Це, напевно, про сталкер книжка. Ну, я її не повністю прочитав. Ну, була дуже цікава спочатку та середина, але кінець вже був такий собі. То я її не захотів читати.
Як ви взагалі ставитесь до читання книжок?
Позитивно, і якщо вони цікаві, то, звісно, я не проти їх прочитати.
Я навіть не ні, ніяку <laughs> не пам'ятаю.
А взагалі як ви ставитесь до читання?
Давно в інтернеті, газети, журнали.
А як ви взагалі ставитесь до читання книг?
Дуже добре, це людину розвиває.
Гуси лебеді.
Про що вона, пам'ятаєш?
Про колобка.
Ой, чесно, не читала вже давно.
А взагалі як ставитесь до читання книг?
Нормально, якщо є час. Це дуже добре.
Таку додаткову літературу я не читаю, а читала «Куди йдеш, Ісус?». От буквально, може, днів 3 я її просто відклала. Читаю Біблію.
Я не люблю читати, це перше, а по-друге, якось я більш люблю фільми, ось таке щось дивитися. Я можу сказати, який я останній фільм дивилася, це про людину, яка винайшла атомну бомбу.
Вже давно не читав інтернет.
А взагалі як ставитесь до читання?
До читання в інтернеті читати не дуже люблю книжки. Слухати щось, короткі якісь статті, щось таке читати.
Так ви мене застали <laughs> врасплох. Учора невдаха, сьогодні успішний комерсант.
Взагалі ви полюбляєте читати самі книжки паперові чи в електронному?
Паперові, тільки паперові. Я не можу читати в електронному варіанті, тому що в мене дуже втомлюються очі і запах книжки – це зовсім інше.
Мені нема коли читати. Всі новини, все, що треба, дивишся по телебаченню, по радіо чуєш. А читати вже нема коли.
А взагалі полюбляєте читати? Чи раніше полюбляли?
Полюбляв, читав, все, і перечитав там море бібліотеки.
Зараз іду і читаю.
Маю Меск.
Як давно?
Ну, 3 місяці назад.
Взагалі любите читати?
Ну, люблю, а дуже люблю слухати аудіо.
Комікс.
Із бібліотеки в Чехії вона брала комікси собі.
А взагалі пам'ятаєш, про що вона? Про що?
Про Чоловіка-паука.
На якому варіанті ви надаєте перевагу? Паперовому, аудіо чи...
Немає значення. Паперове краще, звісно. Ну, будь-що читаю. Екзотерика, ну, детективи, будь-що читаю.
Борис Джонсон, біографія Черчилля.
А взагалі любите читати?
Люблю. В останній час більше читаю електронну, але більше люблю таку.
Стівена Кінга «Сяйво».
Як давно?
Десь близько місяця назад.
Взагалі любите читати?
Люблю, але не завжди час є.
А якому вигляду книзі ви надаєте перевагу? Аудіо?
Ні, саме друкованому.
Дорослі діти емоційно незрілих батьків.
Скажіть, будь ласка, якому вигляду книг ви надаєте перевагу? Це паперові?
Психологія.
Так, а якщо взяти паперові, електронні?
Паперові.
Степовий вовк Германа Гессе.
Як давно?
Ну, недавно буквально.
Взагалі любите читати?
Дуже люблю.
А якому варіанті книг ви надаєте перевагу? Там паперові?
Паперовому.
Чому саме паперовому?
Ну, свої емоції, якась атмосфера в цьому є.
Останню книгу, яку я прочитала, це була «Хімія смерті». Я її насправді досі не дочитала, але дуже хочу.
А взагалі, як ви ставитесь до читання?
Я дуже люблю читати, але, на жаль, дуже мало часу читати. Я постійно то на роботі, то документи, то в бігах дуже мало читаю, але дуже люблю. І це мене надихає, заспокоює, і мені це дуже подобається.
Буквар.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.